Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така цікава штучка. Це насос з освітленням для маленького декоративного водоспаду чи маленької водойми. Зараз покажу, не для всіх це цікаво, але хто шукає комплексно насос з адаптером і освітленням, це саме ваше. Значить, йде сам по собі адаптер, провід доволі довгий. Так, сам насос модель АТ-301LA, максимальна висота підйому по шлангу, якщо ви для водоспадика домашнього використовуєте, максимальна 0,5, ну, пів метра, і перекачка 230 літрів за годину. Є можливість регулювання потоку більше-менше, тому якщо ви будете брати, завжди раджу брати трошки з запасом, і щоб воно качало, можна відрегулювати. Сам по собі насосик дуже маленького розміру, 4,5 на 4 і на 3 см. Тому є можливість під різні шлангочки використовувати більше-менше. Так, діаметр цих штуцерів, один з них під вісьмерочку 8 мм, а інший потужніший це 13 мм. Так, вмикається насос і зразу одночасно працює з цією діодною лампочкою. Лампочка, в принципі, змінна, витягається з колби і міняємо. В будь-якому магазині вона продається. Принцип роботи, ну, стандартний. Давайте я ненадовго ввімкну, покажу вам. Просто цю штуку класно беруть. Багато у кого є оці кімнатні фонтани. Зразу і підсвітка, тобто освітлення і працює одночасно насос. Таким чином можна зробити, ну, прикольно в своєму домашньому фонтані. Ці насоси лампи розраховані на постійну роботу 24 на 7. І періодично не забувайте, будь ласка, знімаємо з цього насосу префільтр і промиваємо ротор, який качає воду. Все. В принципі, прикольна декоративна така композиція, і насос, і освітлення, все. І основний прикол, то щоб виробник Atman якісне обладнання, але конкретно ці моделі коштують копійки, тому посилання знизу під відосом залишаю. Дякую за увагу і до зустрічі.